Найближчим часом ми почуємо ще більше новин про три I Atlas, бо час на вивчення ще є. Можливо, в моменті монтажу чи при рендері цього відео додасться нова інформація, але перезаписувати відео вже буде пізно. Коли я робив відео про три I Atlas і казав про якісь нові новини стосовно вивчення цього тіла, я мав на увазі залучення більшої кількості вчених, використання потужніших телескопів та збір різних даних, які нам розкажуть про цей міжзоряний об'єкт і що він собою приніс. В принципі, майже так і сталося, тільки щось пішло не так. Його спіткала участь один I Оумуамуа. Виходить, до нас летять інопланетяни? Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про майбутнє вторгнення прибульців. Розповідати з самого початку про три I Atlas я не збираюся, бо для цього у мене є попередній випуск, де я вже давним-давно розповів, що це за об'єкт, звідки він прилетів і яка його траєкторія. Тому давайте обійдемось без води і почнемо з актуальних новин. Єдине, що я нагадаю, так це те, що три I Atlas – це міжзоряний об'єкт, тобто він прилетів до нас з міжзоряного простору. А ще нагадаю, що це тіло відкрили першого липня цього року. Вчені дістали спостереження різних обсерваторій з травня по червень цього року, де теж був помічений три I Atlas. На цих знайдених спостереженнях у порівнянні з новими спостереженнями було помічено незначне збільшення діаметра коми, яке тільки підтверджує, що три I Atlas є кометою. Нарешті вже застосували космічний телескоп Габбл. двадцять першого липня телескоп зробив ось такі знімки, на яких ми бачимо утворення хвоста. У листопаді Габбл проведе ультрафіолетову спектроскопію три I Atlas, щоб визначити склад його газових викидів. У серпні вже планує свої спостереження космічний телескоп Джеймса Веба. Інфрачервона спектроскопія Джеймса Веба зможе виявити певні сполуки, такі як вода, чадний газ, вуглекислий газ та аміак. Варто зазначити, що максимальне зближення з Сонцем у три I Atlas буде аж біля орбіти Марса, і яскравість комети на нашому небі не перевищить приблизно одинадцять цілих п'ять десятих зоряної величини. Для прикладу, у Сіріуса цей показник становить мінус одна ціла сорок шість сотих, у Бетельгейзе нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, а у Веги нуль цілих три сотих. Тобто, чим більше число, тим менша яскравість, тому для спостереження за кометою вам потрібен дебелий телескоп як міномет, щоб побачити цю цятку. З бінокля чи подібної трубочки ви нічого не помітите. Проте три I Atlas набув слави не тому, що це комета, і... Ну і не тому, що вона міжзоряна. Думаю, ви прекрасно знаєте, у чому проблема, бо саме за цієї причини ви дивитесь це відео.
Так, так, так. З кожної щілини просто тріщить новина, що три I Atlas – це космічний корабель. Люди наче масово їбанулися та чекають листопад, бо саме тоді прогнозують інопланетне вторгнення. Тобто станом на зараз у ЗМІ та соціальних мережах поширюється неймовірно товстючий нахрюк, що три I Atlas – це космічний корабель прибульців. Бо начебто всю цю достовірну інформацію підтверджують самі вчені, і люди активно хавають це інфолайно. Тому давайте розбиратись. Знайомтесь, це Аві Лойб, ізраїльсько-американський фізик-теоретик, який займається астрофізикою та космологією у Гарвардському університеті. Аві Лойб доволі відомий та поважний вчений, тому якщо він щось публікує, то ця робота може засвітитися у медіа. У дві тисячі вісімнадцятому році Лойб припустив, що міжзоряний об'єкт один I Оумуамуа може бути штучного походження. Так, саме Аві Лойб є автором нахрюку, що один I Оумуамуа – це корабель прибульців. Цією заявою вчений набув медійності, а сам астероїд Оумуамуа став популярним у більш широкої публіки. Завдяки сигароподібній формі та загадковому прискоренню до Оумуамуа можна було докопатися, що Аві і зробив. Тому заява поважного вченого залетіла в медіа і багато хто почав вважати, що до нас завітав іншопланетний корабель. Як бачите, Аві гарно вміє прогрівати гоїв. Звісно, всі дивні аспекти цього тіла вже давним-давно були пояснені, але про це мало хто знає, бо, самі розумієте, достовірна інформація не має функції розлітатися як гарячі пиріжки, на відміну від дезінформації, яку більшість із нас активно хаває.
Мы тебя наебали, наебунькали. Ми дали тобі скушать дезінформацію.
У дві тисячі двадцять третьому році Лойб заявив, що він знайшов на дні океану шматок метеорита, який є обшивкою іншопланетного космічного корабля. Дякуючи посаді та гарним зв'язкам, вчений регулярно створював якісь інфоприводи, на які активно налітала спочатку жовта преса, а згодом і відповідальні ЗМІ, постійно зашкварюючись недостовірною інформацією. А ще завдяки успішній кар'єрі з непоганими досягненнями у Лойба поки є імунітет від отримання репутації вченого піздабола. Свої заяви він робить так, що наче він це дійсно стверджує, але раптом що, то це виявляється в стилі «це не прям серйозно, я лише пофантазував». Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році до нас завітав другий міжзоряний об'єкт комета два I Борисова, на жаль, прогріти гоїв не вийшло, бо з два I Борисова одразу було все ясно. Це комета, ось тобі хвіст, такий як в наших комет, та й в хімічному складі аномалій не було, тому висмоктати інфопривід було ні з чого. А от на цей раз до три I Atlas у Аві Лоєба докопатися вийшло.
шістнадцятого липня цього року Аві Лойб разом з двома співавторами випускають статтю з шокуючою назвою «Чи є міжзоряний об'єкт три I Atlas інопланетною технологією?». У ній астрофізик припустив, що три I Atlas може бути розумно керованим інопланетним кораблем, який спостерігає за Землею, можливо, з ворожими намірами. У статті представлено кілька аномальних характеристик об'єкта. Вченому не сподобалась траєкторія польоту. Орбітальна площина цього тіла майже співпадає з площиною планет Сонячної системи, коли випадкове міжзоряне тіло має лише приблизно дві десятих відсотка шансів зайти саме з такою площиною орбіти. Дивним здалось те, що три I Atlas летить назустріч до Венери, Марса та Юпітера і близько пролетить біля цих планет. Як заявляє сам вчений, ймовірність такого польоту взагалі становить менше нуль цілих п'яти тисячної відсотка. Вірогідно за все, така траєкторія польоту не випадково, а ціленаправлена. Наступною пішла претензія до низького ретроградного нахилу, що ускладнює спробу запустити до комети назустріч якийсь зонд. Ще одним можливим неопровержимим доказом є те, що у три I Atlas найближча зустріч з Сонцем буде двадцять дев'ятого жовтня, але саме в цей день Земля буде з протилежної сторони за Сонцем і об'єкт буде повністю заблокований з поля зору земних телескопів, бо Сонце все закриває. Таким чином, поки ми їх не бачимо, хитрі прибульці накидають своїх розвідувальних зондів та втечуть із сонячної системи. Звісно, не обійшлося без згадки гіпотези темного лісу, яка працює в стилі «не кричи, бо вони тебе почують». Схоже, ми докричалися своїми радіосигналами, і хижаки темного лісу нас помітили. Були й більш детальні гіпотези, тому якщо ви бажаєте ознайомитися з оригіналом, то я можу поділитися ним з вами у моєму телеграм-каналі, посилання на який у... Тю, бля, що я парюсь, ви ж не малі діти, ви ж знаєте, де ці посилання вічно залишають. Проте жодних прямих доказів штучного характеру цього об'єкта вчені не наводять. Всі наведені псевдофакти є лише гіпотезою авторів цієї роботи. Одночасно Аві Лоеб у себе в блозі заявив, що всі ці гіпотези є малоймовірними, і він сам визнає, що три I Atlas є звичайною кометою. Автори взагалі нічого не стверджують, вони просто не відкидають таку екзотичну гіпотезу заради цікавості і, ну, на про всяк випадок. Цю гіпотезу на про всяк випадок підхопили різні медіа і в своєму дусі внесли поправку, тому екзотична гіпотеза раптом стала фактичним доказом ознаки ворожої інопланетної загрози. Можливо, нахрюк так і залишився непомітним, розкручуючи лише невелику жовту пресу, але раптом все змінилося. двадцять п'ятого липня дуже відомий таблоїд New York Post опублікував статтю із шокуючим заголовком, від чого новина нарешті підірвала інтернет на рівні бомб, які кидали на атол Бікіні. А Аві Лоеб став знову медійно відомим. Ну що, вітаю, Аві знову зміг всіх нагріти на шекелі.
Зараз ця стаття раптово зникла і була замінена на менш гучну, проте це вже не важливо, бо новина розлетілась куди тільки можна, і про три I Atlas дізналися всі. Але не як про міжзоряну комету, а як корабель прибульців, який без зупинок летить на землю. Проблема цієї ситуації криється у тому, що далеко не всі видання хочуть пояснити суть всієї ситуації або взагалі дати правдиву інформацію. Головне вигадати гучний заголовок і картинку, щоб користувачі набирали перегляди, а те, що чи захоче користувач розібратися в темі, то це вже його проблема. Здавалось, це стара стратегія, але people хаває і хаває досі за обидві щоки. Як не дивно, велика маса чи не хоче, чи не може дочитати все до кінця, задовольняючись лише заголовком. Далі у хід йде сарафанне радіо, зіпсований телефон та чутки в стилі «А мені там Саша що сказав, що до нас летять прибульці, він це дізнався від батька, той від сусіда, який читав щось у Фейсбуці, з пабліка, який тирить новини з телеграму». Хтось лякається і чекає вторгнення, а хтось з цього ловить максимальний угар, створюючи купу контенту по типу мемів, які повеселять когось там у пабліках телеграма чи у лайно твіттері. Звісно, без конспірологів не обійтись. Ну, куди ж без них? Вони як в любій дирці затичка. Обов'язково в якомусь місті з'явиться не такуся, який стане відігравати Фокса Малдера, щоб докопатись до істини. Завдяки таким геніям можна знайти цілі пояснювальні записи, але чи знають вони, що сам автор, на якого вони спираються, визнає, що все це його прикол, невідомо. Можливо, і знають, але тут, як у випадку з плоскопітеками, в них включається заперечення, мов це брехня, вчені брешуть, а влада приховує. Коли такі шукачі секретних матеріалів збираються у групки, швидкість розповсюдження нахрюку збільшується і їм ніхто не заважає. Різні ЗМІ навпаки далі ловлять цю істерію і намагаються далі проїхатись на інфоприводі, теж обов'язково щось знову висираючи. В результаті ми маємо світовий нахрюк, про який ще певний час говоритимуть. Люди масово вірять, що інформацію підтверджують всі вчені, у тому ж числі і НАСА, коли насправді вся маячня – це робота лише одного вченого з двома співавторами. Люди масово чекають вторгнення, не бажаючи дізнатись подробиць, в той час, коли три I Atlas взагалі не пролітатиме поруч з Землею, на що вказував навіть сам автор цієї маячні. І головне, що Аві Лойб сам підтвердив, що до нас летить саме комета, а його робота про прибульців – це просто пук у калюжу. Нам залишилось лише чекати, коли весь цей інфовибух вщухне, і спостерігати за розчаруванням тих, хто дійсно в це повірив і дійсно чекав прибуття інопланетян. Хоча якщо прибульці дійсно до нас прилітять, влаштують вторгнення чи просто будуть пролітати по приколу, то я обов'язково для вас покличу якогось прибульця, щоб засняти з ним спільне відео. А на сьогодні в мене все, кінець зв'язку. Йоп твою мать, у мене що, весь цей час оця хуйня була в кадрі, я не помітив, да? Заєбісь.